Мене звати Альона, мені 37 років, і сьогодні я хочу покращити свої контури обличчя. Ми зробили трошки доповнення об'єму та репозиції вилиць та загострили підборіддя. Для її обличчя нам виявилося достатньо 2 мл філеру «Меза Estetic. Щільність цього препарату 25 мг на мілілітр. Він вважається щільним та предназначен для переостального введу, тобто для таких ділянок, як вилиці, підборіддя, кути нижньої щелепи. Але незважаючи на те, що концентрація доволі таки велика, і препарат щільний для введення на кістку, дуже зручна конструкція цього шприця. Поршня та самого ж бачите, ще тут є е, летий е, летий фіксатор. Ніколи у вас не соскочить голка чи канюля. Попрацювати було легко і приємно.